Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України, Україн, продовжує свою роботу. 229-й день. Триває боротьба за нашу свободу, і зараз ми будемо говорити у нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Ми будемо говорити про ті російські ракетні обстріли, які завдає нам країна агресор. Ми вітаємо вас, пане Юрію. Доброго дня, слава Україні! Героям слава пане Юрію! Хочу розпочати, мабуть, з того, щоб подякувати нашим повітряним силам від всіх українців, бо ці дні для нас були надважкі. І ми всі дуже цінуємо ту роботу і ту безпеку, яку по можливості і за можливості ви нам даєте. Тож дякуємо вам. І що відбувається на цей час? Розуміємо, що сьогодні вже 5 годин тривала повітряна транспорт. Тривога, росіяни продовжують наносити ракетні удари по нашій країні. Яка ситуація наразі? О. Ну, по перше, хочеться так дійсно і і вам подякувати за ту підтримку за довіру до е, най, найдовірливішої сьогодні інституції в за нашому суспільстві. Це збройні сили України і це повітряні сили, зокрема діяльність повітряних сил взагалі не за ті два дні. Ну, власне, діяльність а оборона нашого повітряного доступу, високо оцінена і суспільством, і військовим вищим військовим керівництвом, командуючим, вовкомом, верховним головнокомандуючим. Дійсно, хлопці заслужили на Ва, підтримки, на віру тому хоче стійсно подякувати і вам за те, що ви це робите у своїх змі, телеграм-каналах і в інших соцмережах. Ну перейдемо так до ситуації. Вчора 84 чотири ракети. Так було 83 Спочатку 84 Вчора 43 збито. Крім того, збито вчора 26 шахідів. Це теж надзвичайно ну, хороший результат. В відсотковому еквіваленті все більше росте саме збиття цих дронів камікадзе, які теж сколихнули суспільство, тому що ну. Сама назва така, так не шахід камікадзе так то люди безмовно хвилюються, але як бачите, робота зараз наших зенітників доволі таки на е непогано так і здобувають люди досвід. Як у е з лютого е здобували досвід у збитті саме тих криватих ракет які ворог масово нас застосовував так само і зараз відпрацьовують нові тактичні прийоми, знаходять нові засоби е та методи боротьби. Саме з тими дронами камікадзе ну якщо по них. Але все ж сьогодні основна увага, якщо їх ми два тижні тому тиждень тому наголошували, що не така страшна вже та той той камікадзе, як, власне, та зброя, яку має сьогодні окупант, яку він підготував нам на зиму для того, щоб битися по, по тих об'єктах, які він сьогодні завдає ударів. Зброя високоточна, зброя далекобійна, і не на жаль, здійснюється так, от ті терористичні. А активу інакше назвати це не можна проти мирного населення. По центру столиці влупили кількома ракетами високоточної зброї, яка влучає де-факто фактично в радіус 10 радіус 10 метрів. І вона доволі таки влучена, і зрозуміло, що по центру Києва це було навмисно завдано цей удар, показовий. Так, а решта удари зараз доводяться з таки по об'єктах критичної інфраструктури, а саме. У підстанціях електричних по по взагалі по електростанціях теплових, так які від яких залежить дуже багато аспектів життєдіяльності людей взагалі життя самого побут, це і тепло, це і світло, це вода, і газ. Зрозуміло, що оголошено анонсовано ще місяць тому на пропагандистських каналах інформація, от власне тими кремлівськими посіпаками, що Будемо погружати Україну в тьму, будемо бити по інфраструктурі для того, тому що з армією поратись не вдалося. Дали по зубах їх так на всіх напрямках, і вони будуть воювати терористичними методами з українським народом. І одразу ж перейду до сьогоднішнього дня. Сьогодні атака продовжилась. Вчора мали такий результат, непоганий, і сьогодні не. З самого ранку, десь приблизно з третьої ночі до п'ятої тридцять була атака дронів Камікадзе знову ж таки на південному напрямку та інших. Ну на півдні збито е одразу вісім дронів Камікадзе військовослужбовцями, силами та засобами. Повітряно план, південь це дійсно теж успішний результат. Те, що там вдалось пролетіти декільком дронам. Але основну масу було все таки знищено, і е, далі, вже перша хвиля атаки була стратегічних бомбардувальників е, Ту-160, Ту-95, які злітають зазвичай з району Астрахані, так і завдають ударів з Каспійського е, району, і, та і та з інших регіонів Росії. Це стратегічні ракетоносці здатні нести чимало ракет. Кожен літак, там 8-12 ракет може нести цих типів. Ракети Х-101, Х-555, здатні Х-101, скажімо, 30 мільйонів доларів на кошти, завжди на цьому наголошуємо, скільки коштує ціна агресії Росії. Оця ракета здатна долати відстань у 5,5 тисяч кілометрів і вражати цілі ну, з точністю до 10 метрів радіусу. Власне, цих ракет було випущено е, зранку кілька тих ракет, близько чотирьох, і власне ці всі е, чотири ракети були знищені е, нашою протиповітряною обороною е, теж на півдні нашої держави. Е, друга хвиля атака, ця тривога, яка тривала кілька годин, е, фактично до 13-ї години, е, теж було завдано е, ударів. Багатьох об'єктах на території країни бачили ну, напевно і сповіщення і місцевої влади, що є десь робота ППО і так далі. Так, от до тих чотирьох, які знайшли зранку, додало ще щонайменше 14 крилатих ракет, які знищені. Протиповітряної оборони це залучалося і винищувальна авіація, і зенітні ракетні війська, і мобільні вогневі групи, які озброєні переносними зенітно-ракетними комплексами. Залучалися до збиття саме цих ракет, і фактично підрозділи з усієї України. Це повітряне командування. Захід, повітряне командування, схід. Повітряне командування центр і повітряне ком командування Південь чудовий результат і вчора, і сьогодні. За це дійсно респект нашим захисникам неба. Пане Юрію, вже є деякі думки у експертів, які говорять, що сьогоднішня ранкова атака була перш за все спрямована на полювання за нашими ППО, що саме тому ракети часто змінювали напрями. Так далі. Що ви скажете про таку нову тактику окупантів? Ну, я скажу полювати за ППО ще доцільно власне дронами. Це не камікадзе, якщо це можливо буде взагалі, тому що вполювати ППО е дрону, який летить 120 плюс кілометрів на годину е швидкістю, ну це навряд чи можливо. Так, можливо, так, якщо будуть якісь там хитрощі ворогом застосовані і так далі ну Але ракета, яка коштує такі гроші, і ну хоча вони ж не рахують гроші, їм не результат, їм не, е, ці ракети виготовляти і виготовляти, на ну, жаль, санкції зараз цього можливо не, для них, на жаль, не дозволять цього робити. А от е, дійсно є ймовірність, є загроза, що ті ракети можуть е, звучати і по засобах ППО. Ну на засоби ППО на сьогоднішній день теж не будуть стояти на місці і чекати. Щоб вони будуть летіти ракети, засоби, ППО на сьогоднішній день це зазнік ракетні комплекси, це основа протиповітряної оборони, це Букер-1, 300, які є на Збройні повітряних сил будуть е, дещо змінювати свої позиції, дещо застосовувати свої тактичні прийоми, щоб протидіяти цим ракетам. Тому не так просто їх знищити. Виходить е, трішки навпаки. А те, що ракети літають, маневрують, безумовно, вони. Маючи дані різних розвиток, як космічної, так і повітряної, так і наземної розвідки, будуть прокладати маршрути для цих ракет із Чорного моря для ракет Калібр і для ракет іскандерка. Так само це вже не балістична, а це крилата ракета. Іскандер має і такі типи, і для хасту, один та інших, прокладають маршрут де і, ймовірно є слабкі таким чином, таким чином, ворог використовує оці теж ці дані для того, щоб е прорвати систему покола на певних напрямках і mm -hmm. досягти максимально максимального результату по знищенню тих цілей, які він собі намітив. Але ну ми теж власне повітряні сили сили оборони, інші які захисники неба теж і, і в супутних військах, в силах теж е роблять свої ходи для того, щоб цього не сталося. Юрій, мабуть, найпоширеніше зараз питання, яке хвилює всіх українців, скільки ще там залишилось цих ракет. Всі це запитують, ніхто не може дати чітку відповідь. Є припущення, є дані розвиток, є ну, наша розвідка Міністерство оборони. є. Дані західних розвідок очевидно, що не вся інформація може бути оприлюднена в засобах масової інформації щодо кількості цих ракет і так далі. Ну, відповідь тут може бути така, от не пряма, а от для роздумів, так тому що якщо вони кілька місяців вже не застосовували цю далекобійну, високоточну і надзвичайно дорогу зброю, то очевидно. Очевидно, і мало так залишається, і е, її треба притримати для найбільш важливих цілей та об'єктів, які вони там намітили у своїй терористичній діяльності. Оце власне є е, ці об'єкти, по яких вони завдають зараз ударів барів, це об'єкти е, критичної інфраструктури, а саме електростанції, від яких залежить доволі таки багато. Е, Аспектів нашого життя, ну власне, це і така відповідь, тому ну, що застосовано ракети С-300 зенітні ракети по билб'ють по наземних цілях х 22 і точність, яких взагалі ну ніяка, і зазвичай страждають. І що від цих, що від цих страждають передусім, мирні мешканці, мешканці прифронтових зон, зокрема. Пане Юрію, вчора Сполучені Штати Америки пообіцяли нам надати системи протиракетної оборони, сучасні системи. Що ви можете про це сказати? І чи готові наші воїни відразу працювати на таких системах? Нам обіцяли вже давно і є рішення щодо цих систем. і Перші кроки вже зроблено, тому що вже чули заяву і Німеччини так, що буде вже комплекс, вот тобто, вже найближчим часом. Одна батарея навіть від поду Німеччини. Це АЕРІ Ну на жаль, тільки це перший комплекс, який тільки виготовлені такого класу, такого типу, який буде на, на озброєні саме в Україні. Ні в кого більше світі. Ну але ж це один одна батарея, один комплекс, ну, це буде мало. Хоча в нас довгострокове буде, мабуть, партнерство з. Виробником з Німеччиною, яка буде нам посилювати саме цими комплексами нашу систему протиповітряної оборони, підсилювати ту діючу, що ми маємо. Так само і це стосується насам. Це норвезький комплекс озброєний американськими ракетами АІМ-120 АМР, які є, мабуть, в достатній кількості у Сполучених Штатах для того, щоб нам надавати питання в тому, коли і в якій кількості так нам потрібно вбати. Норвезький виробник на сьогоднішній день е, теж, поки мова йде про дві батареї, які нам можуть поставити не норвезькі наші партнери а стосовно більшої кількості, тут вже треба, мабуть, е, включати весь дипломатичний наш корпус спільноту е, керівництво держави для того, щоб е, власне звертатись до тих країн, які мають на озброєні ці комплекси, для того, щоби. Ну, дещо допомогли нам підсилити нашу систему протиповітної оборони. Я думаю, мова йде зараз саме про це, і цим будуть займатися вище керівництво держави нашої, з нашими партнерами. Шановні колеги, чи є у вас питання? Прошу мікрофон. Добрий день, Марія Гончар Укрінформ. Є е, таке питання. Сьогодні в ефірі ви сказали, що цих систем ППО, які нам передають, недостатньо для повноцінного захисту території України. Якщо можете сказати, яка мінімальна кількість цих систем нам потрібна? Ну я би не хотів називати цифру, нам треба багато, якщо ми хочемо цими сучасними комплексами. Замінити ті застарілі зразки, які сьогодні є на озброєння на озброєння. Нараз знаходиться основні знітні ракетні системи. Це с 300 та Бук М1 це зразки. 70-х років, 80-х років виробництва, так розробки ще може раніше. Тому е, ця техніка сьогодні ну реально працює. Бачимо, що збиває, але вона ж не вічна. По перше, йде війна, можуть бути втрати, можуть бути е, певні несправності, поломки, які важко усувати в умовах бойових дій, та й морально та фізично ті комплекси дійсно застаріли. Плюс боєкомплект до них виробником цих комплексів є виключно Росія, країна агреса. зрозуміло, що нам. З цими комплексами вже ну доведеться прощатися рано чи пізно, і таким чином перехід на комплекси з ракетні комплекси західних зразків, зокрема Петріот Айрісте. А також і нас, ну Петріо це більш дальна вже перспектива. Це ну іншого виходу у нас немає. Як брати на озброєння. їх треба дуже багато. Територія України надзвичайно велика перекрити такі величезні відстані, створити достойно ешелонового, Проти повітряного оборону, а тим паче з таким сусідом і не одним, а бачимо двома. Це вкрай важливе питання. Це питання нашого виживання. Ви бачили, що відбувається з містами, коли немає ракетного та винищувального прикриття. Це ізюм, це Маріуполь, де авіація противника вільними бомбами вільного падіння фактично стирає. З лиця землі, квартал за кварталом, це відбувалось і в Сирії, де окупанти показали істина своє обличчя так само, це було і в Чечні тому. ППО, це номер один питання. Воно повинно вирішуватись, і ті зразки, що про які ми говорили західні, вони можуть працювати в єдиній системі. Так, те, що бачить радар одного, так виробника того ж АЕРІСТЕ бачить радар насамса, так само і Петріота. Тобто, інформація може бути командири, можуть ділитися в оперативній обстановці цією інформацією і надзвичайно ефективно відпрацьовувати по цілях. Надзвичайно потужні радари. Якісні, надзвичайно потужні, маневрені ракети питання в кількості, коли ми будемо їх отримувати і забезпечувати нашу систему? Ще питання, друзі. Питань більше немає, пане Юрію. Я дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Шановні колеги. Нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о 14.30. До нас приєднається Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Тож залишайтеся з нами.